Це я десь піддивився чудових та цікавих ютуб-блогерів, стрімерів саме по WoT Blitz, що це найкомфортніший танк от взагалі, ну, для всіх гравців. Так, от щось таке. А ну давайте ж побачимо, на що він здатний. От найкомфортніше, всі на ньому можуть грати і всі на ньому можуть нахлопушувати. Давайте ж побачимо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає, як то не попав, на Škoda T п'ятдесят шість. Е, карта Лагуна, так, якщо я не помиляюсь. Так, Škoda T п'ятдесят шість, я наскільки зрозумів, що це у нас преміальний танк, і на ньому блогери сказали, що дуже комфортно грати. Всі можуть на ньому пограти і всі на ньому можуть отримати задоволення. Чому? Напевно, що башта тут повинна бути броніщенська броніща. Не знаю, як із... Ну, поки що бачимо, приховує свій корпус, але низький силует, і це також може бути плюсом. Ну і по гарматі. дванадцять секунд у нас перезарядка. Отже, гармата повинна бути вихлопушувальна, нахлопушувальна. Так, і, і будете поправляти, якщо я не правий. Бронебійні снаряди заряджені. Шкода від пострілу на восьмому рівні чотириста п'ятнадцять. То як десь, як на десятці. Та? А граємо, до речі, в топі проти сімок. А ну ще раз. Скільки вихлопушив? Ой, щось я не побачив, скільки він з нього вихлопушив. Не чотириста дванадцять, тому що тільки що ж менше вихлопушив. <laughs> Ну добре, ну трішки незрозуміло. Це треба дивитися всі характеристики танку, скільки вихлопушує з ко-, з кого які снаряди. Поїхав тут в наглючу, до речі, на нашу АТ. А це буде у нас братішний братіш. Чому? Тому що, е, АТ... Ах, треба йому допомогти. Бо АТ сім це броніщенське броніще, він такий панцирний. З ним, ну, він як дуелянт, він некомфортний. І він буде відволікати, а ми будемо нахлопушувати Т тридцять два. Башта його важко, там дійсно там дуже міцна башта. А ну, скіліще своє все вмикнути. Вмикнув, але не пробив, навіть командирську башенку не пробив. Там рикошет, по-моєму, був. два два у нас по бою. Один ворог знищений, тисяча чотириста вісімдесят п'ять настріляно. І ось про що я казав, а ти бачите, він стає просто лобом і вихлопушує. Та він по КД перестрілює. А наш герой добирає, два вороги знищено. Чудово. У нас КВ четвертий одного знищив, а наш герой двох вже знищив в цьому бою. Три-два рахунок по бою. Двоє там чомусь зашкірили, щось вони там чекають, вичікують. Той на гуслі стоїть, і ми його через гуслю можемо, в принципі, перехлопушити без проблем.
Напишете, давайте так, бо я не дуже розуміюся, скільки вихлопушують тут е- снаряди, то напишіть в коментарях, хто надсилає реплей, то пишіть в коментарях, що такі снаряди, на таких снарядах грають, чому я на таких граю, так? Бо я бачу, що заряджені зараз у нас бронебійні, є ще п'ять, е, фуг... ой, чотири фугасних, так, і п'ять кумулятивних снарядів. Кумулятивні — це вже, напевне, битися проти дев'ятого, сильно броньований. Ну, ка ве чотири він сильно броньований, але ми бачимо, що його пробиваємо без проблем, а пропалюємо, тільки що стрільнув кумулятивним снарядом. Ось для чого беруться кумулятивні снаряди. І в полочку. Ох, ох! До побачення, все, чудово. Ну, я так скажу, що <laughs> натанковано тисяча шістсот, дійсно він от для любого гравця, там, з любим скіліщем, так, супер, з неймовірним, з неймовірно фантастичним скіліщем, мені здається, це дуже крутезний, комфортний танк. Отже, наші поважні е- блогери-стрімери по WoT Blitz, вони праві. Ну, я не можу їм сказати, що вони не праві, тому що я ж тільки починаючий е, блогер саме по WoT Blitz, <laughs> то вони дійсно поважні-поважні для мене. І я хотів в цьому переконатись. Чотири, я переконався, чотири вороги знищено. Йдемо на п'ятого. Ти що? Вже буде рекордний рекорд зразу. чотириста, ну вибив чотириста сімнадцять з нього. <laughs> Ха-ха-ха, оце, да, на восьмому рівні. Оце я розумію танк. Він такий би танк мені точно сподобався. Боїться, вже боїться, він бачить, що за чотирьох знищив, він боїться. Він там об'єднується із за Т п'ятнадцять. Відступає, такі вони об'єдналися, стали двома братішними братішами, той, а той зараз підставиться, от підставиться зараз, бачите, він хоче втікти, він кавенів не вистачає, так, недолік я вже побачив. Трішки, бачите, на, е, виїхав на якесь там підвищення невелике і, і зразу ж е, піднімається ствол гармати. Ну що? Дай шостого, дай, братіш. Дай, дай шостого, ну. То для гравця U A. Так, перекрив. Чекає, чекає. Так, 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 так.
Máme poškozený pás.
Пошкоджені.
Tvrdě jsme je zasáhli.
І що, тараном? Не дав. Ну, ну і так нормально. <laughs> Оце тобі був. Я, я побачив, переконався, що це крутезний танк. То хто його собі хоче придбати, то я думаю, що не пожалкує. три тисячі п'ятсот, так?
Е, так, я просто чому зупинився, е, що це у нас преміальний танк, бо жовтим, так, ще й голден. За голду, напевне. На першому місці, так, і давайте ж ми подивимось. А я не можу повернутися, так, чи можу? Не можу, <laughs> так, добре. Давайте ще один бій подивимося нашого героя. Я на цікавих та чудових танках показується. Так. Я завис. <laughs> Keiler, так? Ну це німецький якийсь танк. Я так бачу, що е, мені здається, що він сильно броньований в лобі, так? Бо там і під чудовими кутами ка ве ен. Я так думаю, що непогано броньована башта, і ще в нього щити по бокам. Вже його взагалі дуже важко пробивати, так? Ну, щити для чого вони? Це протикумулятивні, проти фугасні. Я не думаю, що хтось там фугасами грає, але це може бути ще й фальшборд. Ми можемо просто стояти ромбом, і нас ніхто не буде пробивати. Що й до... Так? <laughs> Я... Ну це, я так розумів, преміальний танк, так? Давайте також. <laughs> Це я зразу ж так вгадую, вгадав я чи не вгадав. Дивіться, те, що я казав, що сильно броньований, тисяча шістсот вісімдесят вже натанкував. Граємо проти дев'ятого. Що по гарматі? Ну поки що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. тисяча триста... І знову танканув. Знову танканув. Оце воно ці щити. Та мені такий би танк сподобався, це точно. <laughs> Вогонь. Перший ворог знищений. тисяча п'ятсот настріляно. До речі, за розвідданими у нас тисяча чотириста майже і дві тисячі триста двадцять натанковано. Я все ж таки вгадав, бачите, оце реально броніщенське броніще. На своєму рівні. Ще й преміальне, скоріш за все. Бо колекційні танки, вони якісь такі взагалі, от, ну, ну реально, що от побачиш, що і зразу ж думаю, це колекційний танк. А це, мені здається, це преміальний танк. І ще буде цікаво, скільки ж він натанкує. Майстер тарану прокачаний. <laughs> Вибиваємо тараном також багато. І ось у нас дуель на дуель запекло. Він хоче в борт. Не встигає. Допомагають тут братіші. Так, ми тут опинилися в цій, в цій канаві, так, на каналі цьому. Ну, по, по рухливості, ну чому він так рухається важко? Тому що це тут, тут багато бронювань. І чому я так оцінив, що він сильно броньований? Бо він повільно дуже рухається. Отже, танк важкий за рахунок того, що в нього броні ще багато. Так, ну у нас перевага тут величезна. Треба дуже швиденько зараз вихлопушувати, поки ми за перевагою не перемогли. Щоб ще ворогів, щоб ще два вороги прихлопушити, де вони останнім часом бачили. Що... Так, а ПТХ я не зрозумів, де. Я так і не бачив, де ПТХ була.
Еміль другий. Альпіще непогана, перезарядка комфортна. Все чудово. Ну добре, не дають нам ворогів при-, прихлопушити, то понахлопушувати ще демеджу. Тут чудово показовий бій, реально, він натанковий, реально це броніще. Можна продавлювати, прочавлювати напрям. З братішами, так. Братіші, от коли бачите цей танк є у вас е, в команді, то їдете за ним просто, і він своїм броніщем. Перевага все ж таки, бачите? сто очок перевага. Тисячу очок, верніше. Три тисячі настріляно, два вороги знищено. Шкода за вашою допомогою. Три тисячі. <laughs> А ні, бачите, це колекційний, не вгадав. Синім колекційним, це вже я точно знаю. І тисячу шістсот вісім, і тисячу шістсот вісімдесят кредитів. Перше місце. Чудові бої, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.